А, і перше повідомлення. Доброго вечора, Марія. Окей, є ім'я, ім'я транслітероване правильно. Добре, запрошую вас на навчання або спікерство до Академії мільйонерів. Скинути інформацію. А перший дисонанс, який в мене виникає в голові, а, як ви можете мені писати про, про Академію мільйонерів, тобто я розумію, що це, напевно, якась, ну, напевно, бізнес-спільнота чи щось е, подібне, е, на навчання або спікерство. Тобто ви не знаєте, чи навчити мене, чи запросити спікером. А, тобто, ну, тут дуже-дуже сильно споплюжується офер, і якщо б мені таке написали, я би, ну, напевно, трошки засумнівався в якості навчальних матеріалів, якщо мені пропонують спікерувати, не знаючи, чи можна мене навчити, чи я вже там супергуру якийсь. Тобто,
Ну, ти бачиш, що, що напевно дуже легко розділити, да? Якщо це академія мільйонерів, то це якась бізнес-спільнота, яка хоче навчити людей заробити, там, грубо кажучи, свій перший мільйон. Значить, ті, хто не заробили перший мільйон, це ті, хто будуть навчатися, ті, хто заробили перший мільйон, це ті, хто може ділитися. Або бажано вже не перший мільйон, а багато мільйонів, тобто вже могли вже й заробити і масштабувати цей процес. Тому тут дивимося, якщо це Марія дуже людина успішна з великим бізнесом, окей, спікерство, якщо ні, то окей, навчання. А і те, і те, ну да, якщо мені таке напишуть, я, напевно, ні туди, ні туди не піду, тому що я не розумію, яка цільова аудиторія буде з тої точки зору, якщо я спікер, і я не розумію, хто буде мене навчати, якщо такі ж самі, як я, люди отримують пропозицію бути спікером, то, в принципі, ну, я сам себе вже навчати не буду, мені потрібно хтось більш успішний, ніж я, да, щоб мене навчати. Тому тут, сегмент, ну, тут, тут навіть навіть не до повідомлення питання, а до сегментації. Тут має бути просто чітка сегментація аудиторії на два напрями: потенційні спікери-партнери і потенційні учасники студенти.
вітаю, Марія, раді поділитись з вами радістю, раді поділитись радістю. Тавтологія. Ріже око особисто мені. Через рік заснування Академії мільйонерів створили спільно з експертами наш унікальний продукт саме для вас, який, на наш погляд, є ключовим для розуміння себе і своїх реальних професій, бажань без шелухи і прикрас. Занадто довге речення. Пишіть речення так, щоб вони читалися з одного дихання. Якщо воно занадто довге, розділяйте на два. Це суто з точки зору пунктуації. Тепер до суті. Через рік заснування Академії ми створили спільно з експертами унікальний продукт саме для вас. Дякую, що саме для мене. Який продукт? Про що там мова? Що цей продукт дає? Яку я цінність звідси отримую? Тобто потрібно розкривати, про що йде мова, що ви пропонуєте людям, а не просто якийсь унікальний продукт. А, напевне, у цього продукту є назва. А, ну, це більше питання до маркетологу, якби як працювати з маркетингом, яку назву дати, щоб вона повністю відображала суть цього продукту. Це більше в ту сторону. Але знову ж таки, я б на цьому місці дав назву. Я б описав, що саме є в цьому продукті, які умови участі, що я можу з цього отримати. Або, знову ж таки, слова ключовим для розуміння себе і своїх реальних професійних бажань без шелухи і прикрас, ну, це просто слова в небо. Ну, дякую, я, я вважаю, що в мене немає шелухи чи, чи прикрас. Я вважаю, що я розумію себе. Ну, тобто це треба переформатувати, ну, я так розумію, це, напевно, якийсь продукт для коучингу, можливо. А, цей продукт треба переформатувати, точніше, речення треба переформатувати в те, що там наші експерти провідні, ну, дуже змазано, і мені не подобається навіть те, що я зараз говорю в тексті, я би це по-другому обіграв, але там наші експерти, провідні коучі, які а, там допомагали таким-то, таким-то підприємцям, тобто якісь відомі імена в цьому плані взяти. А, от, і що вони допоможуть вам розібрати ваші питання там і налаштувати вашу стратегію розвитку. Що, щось типу такого дуже змазано, але, ну, якщо я правильно зрозумів, про що тут мова.
Зробив би ще простіше, я б сказав би, що там за рік існування нашої академії, я так розумію, що це повідомлення перше приходить тим, кому колись воно вже перше приходило, тому там можна академію повністю написати, просто сказати, що за рік існування нашої академії, або за рік існування академії наша команда коучів створила продукт, який допоможе вам а, а, розкрити розкрите розуміння, знову ж таки, слова накидаю, потім треба сидіти над цим працювати, розкрите розуміння ваших професійних бажань та можливостей через там групову взаємодію, через персональну взаємодію, через навчання, через там ще щось, що у вас там відбувається серед, я ж не знаю, да? А, от, а, і навіть написати, що наша команда коучів, яка там щось, щось робила, це Женя, ну, ти широко вже пішов, я б зробив би для цього сайт лендос, тобто ми зробили а, платформу, яка допоможе вам через якийсь формат зрозуміти, куди ви можете прийти з професійної точки зору. А, от там на лендінгі є деталі, а взагалі давайте зідзвонимо з вами на десять хвилин там завтра або цього тижня, я вам розкажу все детально, пропрезентую, покажу всередині, коли вам буде зручно. Все, а там далі просто текст, який, в принципі, не потрібен.
От. І наступний момент, якби, ну, тут знову ж таки потрібно ці е, стратегії тестувати, як буде відпрацьовувати краще, але знову ж таки я в першу чергу, напевно, ввів на лендінг, тому що, ну, е, якщо вести одразу з холодного аутріча на телеграм-бота, тобто ми йдемо, нам цей бот потрібно апрувнути, стартанути, він дає нам якусь інформацію, потім, ну, це особисто моє враження, бо якщо, як правило, так буває, цей бот починає там задовбувати, там протягом десяти хвилин надсилає чотири-п'ять якихось повідомлень, потім він взагалі не в зручний час щось пише, я його м'ючу, е, я забуваю про його існування взагалі, я щось втрачаю. Тобто я, можливо, дійсно вів на лендінг, щоб людина могла зайти, подивитись, про що мова, детальніше дізнатись про спікерів, про безпосередньо продукт, що він дає, знову ж таки, про переваги, бонуси і так далі, умови участі. А, от. І вже з лендінгу я би вів там на Telegram-бот, наприклад, на процес реєстрації. Тобто, якщо хочете стати учасником, там зайдіть в Telegram-бот, дайте відповідь на питання, там, я не знаю, скільки вам років, як вас звати, і ми там з вами зв'яжемось. Таким чином на бота, можливо, буде вести краще, ніж просто одразу напряму.
Да, ну і знову ж таки, тут питання, чи це дійсно там унікальний якийсь дорогий продукт, чи це щось більш масове підписка на якийсь курс. Тому що якщо це підписка на якийсь курс, окей, бот нормально. Якщо цей продукт коштує там сотні або тисячі доларів, то а, такі історії продаються тільки через особисту комунікацію. Тому навіть там з лендінгу має йти не в бота історія, а йти історія в бронювання особистої зустрічі або з експертом, або з селзом, або з фаундером, ну, з ким-небудь, хто прийде отак особисто продасть цей продукт, розкаже, в чому сенс, виявить потреби потенційного клієнта, закриє всі заперечення і так далі. Тому що бот цього не зробить. Тому тут теж питання у взагалі вартості цього вашого продукту і від цього залежить, куди його вести. Але з точки зору зору повідомлення, саме якщо ми розбираємо, то просто воно має бути більш зрозумілим, більше взагалі про те, що я там побачу, тому що на за якимось посиланням переходити про невідому мені історію, про невідомий мені продукт я не буду, в силу того, що тут зараз дуже багато замаскованого фішинга, і це є проблемою. До
А, так, момент номер перший. Я, звісно, не дизайнер, але ось такий рожевий, бусковий, не знаю навіть, як правильно назвати колір, він мені виїдає очі, особливо білий текст на цьому фоні. Це момент номер раз. По-друге, не знаю, як на демонстрації, але картинка дуже поганої якості. Тобто, що текст, що лого, воно в артефактах, воно в пікселях, ну, воно видно, що воно розмите. Безпосередньо аватарка профілю, ну, я розумію, що була, скоріш за все, ідея зробити що кавер, що аватарку там з одним фоном, щоб вона ніби там зливалася одним з одним. Це можна зробити, але знову ж таки, дуже низька якість, тут навпаки збільшена різкість фотографії, і я на аватарці не бачу, от я коли заходжу, заходжу, я не бачу тут ні обличчя, нічого. Тобто тут на аватарі надпис «Академія мільйонерів» і лого, він не потрібен, він дублюється ось тут, тобто це зайві деталі. Знайдіть фото в гарній якості, приберіть бекграунд, зробіть там його колір і зробіть це фото більше, щоб воно займало, ну, відсотків принаймні сімдесят цієї фотографії.
Саме об-, частина обличчя має займати шістдесят-сімдесят відсотків. Взагалі логотипи, все інше. Ну, типу, це ж не сторінка компанії, це сторінка фаундера компанії. До речі, ми про це поки що не знаємо, в принципі, ці сторінки, але наскільки я знаю, за фаундера. А, тому, ну, це має бути ваша презентація все ж таки як фаундера, а не просто Академія мільйонерів, якась маленька фото. Ну, типу, я, я такі фотки роблю іноді, знаєте, то на айфоні є можливість робити емоції зі своїх фоток. От вона такої ж якості часто виходить, іноді краще, але, ну, не рекомендую таке використовувати. Зробіть хоча б на айфон, просто фотка, навіть не, не обов'язково там наймати фотосесію. Просто на телефон з нормальною камерою замиліть фон, витягніть там кольори в правильному напрямі, і все буде класна фотка, це не є проблема. Поїхали далі.
А, окей, їдемо далі. Хедлайн. Ти маєш вести за собою людей туди, де в результаті вони хочуть опинитись. А, дуже критично ставлюсь до подібних хедлайнів. А, момент перший, ну, суто технічно, він знову ж таки не відображає, хто ми, яка в нас посада, чим ми можемо бути корисним для людини. Це просто, ну, це якась цитата, а, можливо, навіть не відомого якогось автора, а просто там, ну, скажімо так, народна творчість. Це момент перший. А, другий момент, як ми вже визначили, це продукт інформаційний. І на поточному ринку важливо розрізняти, що у нас є інформаційні продукти і у нас є інфоциганство, як це називають, де якісь невідомі люди роблять вигляд, які вони експерти, успішні і так далі, і тому подібне, і намагаються штовхати якісь продукти, які відверто являються шлаком. А особисто для мене подібні цитати – це тригер того, що продукт, скоріш за все, для мене буде неякісним. Тому я би в цьому випадку попрацював з брендингом, попрацював би з перевагами, якби і використовував якісь слогани. Ці слогани, по-перше, мають відображати експертність і цінність цього продукту, а по-друге, вони не мають бути ось такими роз-, розмитими. Так, і спускаємось нижче. About. Я вірю, що справжній успіх починається зі свідомості. Так, я не буду вголос, зараз швиденько просто пробіжусь по тексту, щоб зрозуміти, про що мова.
Я поки що додам, що зверху там ще можна, якщо підключити преміум, додати посилання або на лендінг, або на зустріч з вами, або ще на щось. Ну і ваш заголовок має реально бути, показувати чітко, хто ви, де і які болі потенційного клієнта ви закриваєте. Все ж таки LinkedIn – це не Facebook, це не історія про демографічні інтереси, і де ми можемо продати комусь, у кого є жінка, двоє дітей, і він хоче купити свою машину. Ми можемо продавати якомусь сі і о компанії певного розміру з певним ревеню в певній країні або певному місті, і для таких людей важливіше все ж таки, хто ви і навіщо ви надаєте, тобто яку біль або які можливості ви надаєте через свій продукт. Тому просто LinkedIn має бути більш професійною історією, ніж, ніж емоційною, більш просто професійною реально.
От. А тепер швиденько на рахунок About, знову ж таки, історія емоційна і історія виключно про себе. А в рамках LinkedIn, якщо ви продаєте, запам'ятайте, будь-який блок має клієнту говорити про те, що він отримає конкретно. Тобто йому не цікаво читати біографію, йому не цікаво читати резюме ваше, йому не цікаво, не цікаво читати, на яких ви раніше були посадах і взагалі який у вас досвід і так далі. Йому цікаво, що він може отримати, і він цю інформацію має просканувати швидко. Тут мова, знову ж таки, вона більше емоційна, вона більше про себе. Я бачу, що цей текст на дев'яносто дев'ять відсотків написаний чатом джі пі ті. По-перше, ну, те, що ми говорили до цього, це широкі тире. По-друге, це вирази, наприклад, синергія. джі пі ті дуже любить це слово. А, от, і якщо ми почитаємо нижче, там моя місія, а, що, щоб будити силу в серцях інших і так далі. Ну, в нас люди так не розмовляють, в нас так не пишуть. Тобто важливо розуміти, якщо ми пишемо тексти з допомогою штучного інтелекту, що він в першу чергу заточений на англійську. Тобто він не думає, ну, взагалі думає, і штучний інтелект — це трошки філософська тема, але він не думає українською чи якоюсь іншою мовою. Він думає англійською і перекладає. Якщо він знає якісь певні діалектичні нюанси, певні смислові нюанси, він, звісно, спробує їх підігнати під, під культуру, під розуміння саме цієї мови. Але, як правило, в нього це не виходить. Можливо, люди, які з цим зіштовхуються трошки рідше, можливо, вони якби це не дуже і помітять. Але я, як людина, що щоденно працює з текстами, для мене, ну, все, я одразу бачу, що це штучний інтелект.
Тому я б не радив цього робити. А, спускаємось нижче. Є активності, немає закріплених. Знову ж таки, зробіть розділ закріплених, закріплених у профілі, оберіть там три-чотири до п'яти, здається, постів можна, які є найголовніші на вашому профілі, які розкривають експертність, або, можливо, якийсь, ну, я так бачу, тут є запис з якогось івенту. Оберіть івент, який там був найбільш популярним, на якому найбільше переглядів, який найкраще залетів аудиторії. Також його закріпіть, щоб люди могли зайти і переглянути все це. Їдемо далі. А, так.
Ну, по-перше, створіть, створіть сторінку компанії, тому що сторінки Академії Мільйонерів на LinkedIn, в принципі, немає.
Ретро.
Ми це бачимо з квадратиків, а вона має хоч якась бути. Маленький момент просто.
От так, це, по-перше, заглушка і немає клікабельної сторінки. Ну, я більше до концептуальної точки зору підійду. Знову ж таки, якщо це інфопродукт, він має бути запакований. Якщо ми говоримо, що це Академія мільйонерів, він буде, він має бути запакований на цей мільйон. В нього має бути, знову ж таки, лендінг, в нього мають бути контакти і так далі. Я в цьому профілі не бачу нічого, що мене б зачепило. А, тобто я не бачу, куди я можу перейти, де я можу почитати відгуки, а, де я можу познайомитись там з учасниками. Я не бачу, куди я можу написати, якщо мене це зацікавило. Я не можу перевірити цю інформацію. Тобто тут е, велика робота, вона стоїть не тільки в LinkedIn, а й в бекграунді, який взагалі готує якби цю, оцю платформу. Я не знаю, я не ходив глибоко, можливо, є сайт, можливо, є лендинг, але е, ну, я їх тут не бачу, і в моїй голові як потенційного клієнта це означає, що е, його немає. Я не піду далі шукати, я не буду гуглити самостійно. Тобто, ну, щоб я пішов гуглити самостійно, що це є і як вам це знайти, мене це настільки має зачепити, щоб я на це пішов витрачати свій особистий час. Пам'ятайте, якщо ви заводите людину на якийсь продукт, ви маєте максимально спростити його шлях до покупки, максимально спростити шлях до ознайомлення. Знову ж таки, розділ Experience, створюємо та, та систему руху до мільйонних щомісячних доходів, об'єднуємо експертів, готових розвиватися разом і так далі. А, ну, момент е, перший. Знову ж таки, немає конкретики, дуже загальне розпливчате, розпливчатий офіс, офер, немає деталей про продукт, що взагалі це дає. Тобто це якісь коуч-сесії, чи, чи це там якісь регулярні мастермайнди, чи це там особиста індивідуальна програма розвитку, що воно таке. Це момент перший. І другий, знову ж таки, ну, можливо, це моя особиста трагедія, і я так на це тригерюсь, але а, до мільйонних щомісячних доходів, вибачте, ну це статистично не вписується в історію взагалі людства. А щомісячно мільйони отримують і одиниці. Ну, окей, не одиниці, сотні. Тому я би не говорив настільки пафосною мовою, я би говорив про щось більш реальне, тобто про ціль, до якої, якої хочеться досягнути, але щоб вона звучала реально.
Жень, тут ж питання, в якій валюті мільйон.
А, а, Саш, ну все одно, якщо взяти навіть а, в рамках України, чи багато ти знаєш людей, які щомісяця заробляють мільйон? Ну, їх небагато, особливо, якщо дивитись з точки зору статистики.
Є ще дешевші валюти.
Це, ну, неможливо, щоб мільйонерів було багато. Окей, це вже про а, теорію державотворення і права, але окей.
Ну, мільйон, дивись, мільйон це на скільки? Це на сьогодні двадцять п'ять десь тисяч доларів, да? Ну, да.
Ну, окей, так. Ти багато знаєш людей, які щомісячно стільки заробляють?
Та ні, навіть в бізнесі не так багато, не так багато таких людей. Давай так, в принципі, ті, хто заробляють такі суми в плані капіталізації бізнесу, не виводять їх в особисті кошти, тому що це не має сенсу. А, тому, ну, типу, якщо можна казати про те, що твій бізнес може заробляти там мільйон, да, може. Але мільйон на місяць, знову ж таки, да, це трохи дивна штука, вона навряд чи стригерить людей, які займаються вже бізнесом, тому що, ну, це зрозуміло, це, що це шлях, який займає роки, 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 роки роботи, а може і покоління, і покоління, якщо не пощастить. Тож така історія.
Окей, швиденько по скілам. По-перше, дуже раджу а, привести їх в єдиний вигляд, тому що тут є і російська, і англійська, і українська. Зведіть скіли в, в якийсь єдиний формат. Це момент номер перший. А момент другий, ну, наприклад, скіли, скіл результат. Про що він мені говорить? Якби щось а, а, дуже Не знаю, ну воно мені не про що говорить. Результат, результат. Поддержка решений, управління командою. Окей, мотиваційна консультація, кар'єрна консультація – це щось от ближче до сфери того інфопродукту, про який ми говоримо. А більше скілів профільних має бути на профайлі. Повертаємось назад.
Андрій, Андрій, Андрій Роговський нам пише: "Russian language is ok or стрьом?" А, Андрій, е, я взагалі рекомендую вести LinkedIn виключно англійською мовою, як єдиною, але якщо ви продаєте продукцію виключно українському ринку, то, звичайно, вона має бути українською. А Russian language взагалі нікуди не вписується ні в які аудиторії, які ми можемо займатися, тому це і стрьом, і немає сенсу. Але ми ж прекрасно знаємо, що люди та бізнеси, які давно зареєструвалися в LinkedIn, але поки що там активно нічого не продавали, але реєструвалися вже дуже давно, вони мають профілі частково або повністю російською мовою, просто заходять туди, туди раз на рік, щось там мають зробити, навіть могли про це забути. Ми просто рекомендуємо перекладати, або якщо ми беремо такі профілі в роботу, то якщо нас наймають як аутсорсі, то ми самі їх перекладаємо, ну, це частина нашої послуги, да, але, ну, звичайно, що російської мови на українських профайлах бути не може.
Відгуки. Ось тут відгуки, рекомендації профілю, вони мають бути обов'язково, тому що, знову ж таки, інформаційні продукти, вони будуються на довірі, вони будуються на е, соціальному враженні. Тому тут відгуки мають бути обов'язково. Я не знаю, здеріть з себе шкуру, але знайдіть людей, які залишать вам тут відгуки. І не тільки тут.
Чим більше, тим краще.